Від третьої ранку в Костянтинівці відсутнє електропостачання. Через це немає мобільного зв'язку.
Во-первых, отопления нет. Во-вторых, же холодильник отключен. Неизвестно, продукты там до какого времени. Ну, много. Ну, а давление не могу по- измерить, потому что у меня аппарат от электричества.
Во-первых, телефон не зарядишь. У кого электро что-то там, духовка, печка, не это самое, ну, холодильники, ну, такое. Ну, это хорошо погода, там на балкон, на улицу можно там ящики какие-то накрыть.
Лід намерзає на електродроти та гілки дерев, які не витримують навантаження та обламуються, тим самим обриваючи дроти.
Опоры вон понаклонялись. Все во льду, капец.
Енергетики продовжують лагодити електромережі. Працівникам допомагають фахівці з Дніпра, Одеси та Київської області, повідомили прес-службі ДТЕК Донецької електромережі. Працюють сімдесят дев'ять бригад. Через негоду знеструмлення сталося в дев'яносто одному населеному пункті області. Без електроенергії вісімдесят дев'ять тисяч родин. Також через обстріли без світла десять тисяч родин, повідомляють в прес-службі. Працювали енергетики й вночі. Вдалося повернути електроенергію в дев'яти населених пунктах. Через аварійне відключення електроенергії зупинено Слов'янську фільтрувальну станцію. Низка населених пунктів області без водопостачання. Анастасія Галасюк, Андрій Резніков, Суспільне новини Донбас.